Відділенням разом з Київською федерацією волейболу. На жаль, пана Максима зараз немає, але він серцем, душею з нами. І ми ще раз дякуємо йому і всім суддям, які протягом цього року забезпечували суддівство наших змагань. Запрошуємо також приєднатися завідувача кафедри фізичної культури і спорту НУБіП України Миколу Петровича Костенка, завідувачку кафедри спортивних ігор Національного університету фізичного виховання і спорту України Світлану Шутову, а також пана Євгенія, будь ласка, для нагородження наших призерів і переможців. Я з радістю готова оголосити і запросити до нагородження команду, що стала бронзовим призером наших змагань. Команду Національного медичного університету імені Богомольця. Запрошуємо дівчат, підходьте сюди, будь ласка, да. По одній нагороджується команда у складі Шелівська Дарина, Ілліна Софія, Осипчук Катерина, Полторацька Поліна, Довгань Майя, Кошелюк Юлія, Мазанович Анастасія, Лантух Марія, Будко Кіра та Пащенко Кіра. Саме ці дівчата сьогодні створили історію і стали бронзовими призерками студентської волейбольної ліги. А також нагороджений тренер команди. Дякуємо пану Павліченко. Ми готові перейти до нагородження срібних призерів змагань. Команди, яка сьогодні дуже старалася, завзято боролася. Іноді щось не виходило, але дівчата намагалися, це було б за боротьбу і за перемогу нагорода точно вручена. Вітайте! Срібні призери студентської волейбольної ліги, Національний університет біоресурсів і природокористування України. Запрошуємо дівчат до нагородження. Софія Паніна, Софія Бровченко, Катерина Андрієнко, Анастасія Сичик, Софія Кравченко, Поліна Бецько, Анастасія Борисенко, Ольга Ковтун, Вікторія Гременюк і тренер-викладач команди Андрій Стороженко. Вітаємо!
Щиро вітаємо дівчат і всю команду з цими нагородами. Ну що ж, і в нас залишилась команда переможець змагань. Команда, яка довго також йшла до цієї нагороди, яка сьогодні боролася до останнього. Зустрічайте, Національний університет фізичного виховання і спорту України. Вітаємо дівчат! Нагороджуються Аліна Романенко, Дар'я Михайлюк, Сніжана Макаревич, Яна Астащенко, Вероніка Можарівська, Олена Коваленко, Єва Волошина, Вікторія Кучеренко та тренер команди Роман Бондар. Оплески переможцям! Вікторія Кучменко, прошу вибачення.
<laughs> Що? Все?